День. Мене звати Оленчин Sofiya. Ви на каналі Sofiya Оленчин. Сьогодні День Валентина. Вже закінчується, на жаль. Але я хочу зняти, як і обіцяла, в кінці дня відео на всі мої подарунки. Перший подарунок — це є лялька Франкенштейн із колекції День фото. Мені подарували, ну, я просто на День Валентина. Друга цукерка. П'яна вишня. Ось такі ще цукорочки. Вони дуже смачні, може, їх їли з Мартою з подарок, із каналу Марта з подарок, і все. Я знімала влог 10 хвилин, але я його не дала в YouTube, тому було дуже-дуже довго і місця було мало, і не хотіла дати, я тільки тренувалася. А завтра попробую дати влог в YouTube, як я йду до школи. Go to school. Так, далі. Френкі. Ще мені давали такі багато-багато, зараз вам покажу, щоб ви бачили. Ось тут таких татуїровок, жувачок. І так, дарували ще такі ж маленькі цукерочки в такій коробці Рошен. Ось такий пес. Так, зараз. Ось такі яя. Ось такі два леденца. Вино. Зараз витягну і покажу. З виноградом. І з квіточкою. Ням, я буду їх їсти. Далі ось така відкритка від Марти з подарок Василіни з каналу Марта з подарок. Кіндер. Там попалася Кіті із ось таким замком. І така сама Кіті. Потім ще один кіндер, і там попалася ось така рибка. Міньйончик, леденець. Його очі рухаються. Ось такі шоколадка. Шоколадка Львів. Витягнемо тут. Не могла скоріше зняти, бо було багато гостей. Блін, та витягайся, блін.
Якщо хочете, прочитайте собі. І такі. Так, зараз поскладаю їх всіх на купу. Далі. Пастила. Корисна пастила. І там було найслухняніший, ну я вже показувала оті цукорки. І було писала найслухняніший такий зайчик. Ззаді зелений. Ой, який класний. Переходимо в кульку ось такому валентинку. Але ще одне я покажу перед тим квітку. Витягну і покажу всі сьогоднішні валентинки. Саморобні, не саморобні, які хочете. Ось така менша валентинка. Хочете собі прочитайте. Ось така друга валентинка. То там, де такі папером, то Марта робила їх, вони саморобні. То моє запрошення. Ви бачили відео на цю валентинку. Ця валентинка дуже прикольна, гарна. То я таку мамі робила колись. То для вчителів такі дві одинакові. Пише такі кривається. Там одна валентинка для Марти, Марті дала. Ну, не хотілося давати би, але дала. Я завтра піду в магазин і куплю собі ще таку валентинку. Ті валентинки дуже вже старі, то мені просто їх подарували, не знаю для чого. Ця валентинка теж вже стара. Тут так було серце, так закладено. Вона приховала метелика. Ну там ще була маленька книжечка для ляльки. Блін, все губиться. А книжечка була. Чекайте. І все. Ну так, я книжечку знайду і покажу в слідуючому відео. Ну, така маленька така книжечка. Може, тут є, подивимось. Ні, нема. І то дуже погано. Мені Марта старалася, робила таку книжечку.
І так. За це відео ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть внизу коментарі, до все добре, папа. Я сиджу в контактах. Напишіть, яка вам найбільше подарунок сподобався. Лялька не враховується. Так, кісі-кісі, bye. З Днем Святого Валентина ще сьогоднішнім.